Діти, добрий день, тишина в класі. Тишина. Я вже тільки прийшла, вже гамер. До дошки будете виходити ви, мої любі, я де зараз. Що ти говориш, Макс? Ну, я ДС не ходить дошки. Ну, то ти будеш першим, прошу, заходь. Не стісняйся, йди до дошки. Давай, я почекаю. Я не жартую. Та вспокойся, вспокойся, ДС. Буду першою людиною. Я до дошки. О! Удачі! Він був дуже хорошим другом для нас всіх. Він був хорошою людиною. Але всі колись помирають. Ну, все це була легка тема. Ось яку математичку, то є ДС, господи, вони дві психічно хворі. Це не обрадує. Ну, зато хоч задира класу промовчала. В смысле задира класса? Я тобі що ли, шутка? Щоб сміятись. О, ну то пішов до дошки та й пішов. І ще раз, раз. Ти до мене ротик відкриєш. Не смій перечити. Ну, але реально стрьомно. Її треба дуже сильно розізлити, щоб що аж до дошки йти на її урок. Це він добре постарався. Ну, і що ти про це скажеш, Заюш? Так! Тиша. Ой, щось так холодно, вдягніться, діти. Яка там у нас погода? А, до речі, остання парта і друга. Чш. Закрила ротики. І яка у нас там погода? А, 40 градусів плюс. Жари. Як холодно. 100 градусів тепла має бути, щоб зігрітись.
А от всі 40 мерзотність, піду за шарфіком. У мене психічно нездорова вчителька. Однокласниця, однокласники. Я в шоці. Одна я. Як я живу в цьому семестрі? Так жарко. Яка шубка тут? В морозилку треба залазити, а не шубку надягати. В помаду зтру, а то потече ще, дай Боже. Така жара. Я просто в шоці. Який длинний шарфік ношу. Ніколи не здохає. 100 градусів на 100, 100 градусів буде. Господи Боже. Шапки не знайшла, діточки, а тільки ось таку. Дуже-дуже холодно. Рукава. І ще, діточки, вдягніть що шапочки свої, а то ви взагалі замерзнете. Так, що у нас там по темі? Смирнов. Чи ти щось не почув? А то я можу бути грубим. Тим самим шарфіком я тебе задушу. Так. О, уже перерва. Ну добре, йдіть, відпускай. Готуйтесь до математики. А, ви вже додому? У вас тільки один урок. А я десь. Фух. Тільки один урок був. Куди ви вже додому? А. Ти диви, угу, тут в кожного свої проблеми. Ну, знаю ваш розвод. У вас тільки сьогодні два урока. Ще математика і все. Пощадили вас хоч сьогодні, а то ви так гарно вчитесь. Ай, щось так жарко різко стало. Так прям жарко-жарко. Скільки там у нас градусів? Мільярд мінус. О, дивіться, сніг пішов на дворі. Снігопад. Фух, так жарко, я піду, певно, під парасолею, а то там сніг мете, або скупаюсь якраз.